Вітаю, шановні глядачі каналу. Хочу показати вам ось цю чудову книжечку. Як ви можете бачити, це книжка для цього магнітофону Олімп нуль чотири, альбом схем. Це основна абетка для цього конкретного апарату. Без цього вам буде дуже важко. Наприклад, якщо під передньою панеллю тут такі роботи, ну, механічні, можна сказати, більшість їх, хоч тут теж є і елементи регулювання, і там невеличкі платки, але все ж таки переважно тут механіка. І тут ви можете впоратися самі, відрегулювати, почистити, змастити. Тут якби то інтуїтивно понятно, зрозуміло. То ззаду, де знаходиться вся електрична та електронна частина, без цієї книжки, ну, там робити нічого. Ну, звісно, що можна поміняти електроліти, наприклад, там. Але ж якщо тільки цим обмежитися, то да. А якщо робити щось серйозне, там якісь несправності відремонтувати, то без цієї, ось бачите, це робоча книжка, тут ось навіть є якісь примітки вже хтось робив, можливо, я, скоріш за все. Так що ось така гарна книжечка. А тут взагалі, бачите, що це в нас таке? Блок управління. Ось тут дуже багато приміток. Тому і схема, як ви бачите, не дитяча. Тому ця штука вам потрібна. Або в такому паперовому вигляді, як вона є в мене, або в електронному, якщо знайдете в інтернеті. Ну, моя порада, все рівно електронна це гарно, але якщо її роздрукувати і вона буде у вас роздрукована з інтернету, там ви зможете робити собі помітки, які там, щоб щось занотувати собі, не забути. Або, наприклад, щось поміряли, а якусь там напругу поміряли, або ще щось там, опір десь і так далі. Собі занотували на папері, потім десь робите, перевіряєте, звіряєте, чи співпадає, чи ні. Ну, тобто, з роздрукованими схемами працювати набагато легше і краще. Це таке прев'ю до великого ролика сьогоднішнього. Ось такий коротенький шортик.